Коротко зараз поясню про все. Коротко про все поясню. Наприклад, кухня. Кажуть, дзвонять майстри, кажуть, маєш інструмент, щоб збирати кухню. Кажу, ну коли ви йдете кухню збирати, то ви маєте мати інструмент. Кухня ж приїжджає в пачках розібрана. Наприклад, отака кухня клієнту треба зібрати на 3 метри, і клієнт платить за ту зборку кухні, що в зборку входить? Зібрати тумбочки, навішати верхні тумбочки, врізати мийку, врізати, якщо треба, варочну поверхню. І майстер ще дзвонить, питає, чи я маю інструмент, щоб дати йому, за який він збере кухню і заробить свої гроші. Та то якісь, ну, я такого ще не чув приколу. І клієнт платить за кухню на 3 метри, чи такої, чи такої, 6 тисяч гривень, плюс-мінус. То якщо ви не маєте інструмента, то навіть мені не пишіть, я не розумію того. Як? Як то таке має бути? Я колись купив собі інструмент, ще вчився в коледжі, давав 150 гривень за шуруповерт. Там були ті соляні батареї. Тут зараз дзвонять, дай інструмент. Та може ліпше сидіть в хаті і все. І нащо вам ті гроші заробляти? Якщо кутова кухня відноситься кутової кухні, наприклад, якщо кутової там, та любого стилю з тих стилів, якщо люба кухня з тих стилів кутова, там 3 метри на 2, то 8-9 тисяч зборка. Але ви маєте мати той інструмент, шуруповерт, дівольт, макіта, самий кончений можете мати за тебе за 800 гривень. Лобзик треба мати, перфоратор. Чим ви стіну будете сверлити? Чим, шуруповертом? Такі артисти, я не знаю. От комод, наприклад, скільки комод коштує зібрати? 500 гривень такий комод коштує зібрати. Він ж приїжджає розібраний в пачках, то я для тих говорю, хто у Львові і Львівській області, бо ніхто не поїде в Одесу збирати той комод. В Одесу, як ми відправляємо комод в пачках, людина собі сама збирає. Добре, йдемо далі. Артисти страшні. Наприклад, оцей комод, він зібраний їде. Він їде зібраний, його збирати не треба. Та все, в мене нема вже бажання розказувати, пояснювати.